Розпочнемо із ситуації на передовій. Епіцентром бойових дій і надалі залишається Бахмутський напрямок. Там сили оборони мають тактичні успіхи. За інформацією Міноборони, цього тижня наші захисники не втратили жодної позиції у місті. Військові дії будуть продовжуватися доти, доки З С У звільнять усі захоплені Р Ф території, сказав секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Контрнаступів при цьому може бути декілька. Ну а російські військові продовжують воювати з цивільними українцями. Сьогодні обстріляли Костянтинівську громаду на Донеччині, поранили жінку. У Краматорську внаслідок обстрілів пошкоджені п'ять багатоповерхівок, тридцять чотири приватних будинки, лінії електропередач, дитсадок та декілька об'єктів торгівлі. Знову загиблі на Херсонщині. У Каховському районі через прицільне влучання ворожого снаряду у приватний будинок загинули двоє жінок. Ще одну місцеву мешканку з травмами госпіталізували. Також росіяни цілили у дах багатоповерхівки. Про потерпілих наразі невідомо. Мешканець села Чернещина на Харківщині загинув унаслідок обстрілу окупантів ферми, на якій чоловік працював. Тим часом із селища Хромове Бахмутської громади евакуювали останню дитину. Через щільні обстріли росіян довгий час дістатися до цієї родини було неможливо. Для того, щоб врятувати дев'ятирічного Матвійка, поліцейські разом з військовими організували цілу спецоперацію. Будинок хлопчика знищив російський снаряд, дитина жила в підвалі. Іноді у хвилини затишшя Матвій виходив на вулицю подихати свіжим повітрям.
Дом вообще разрушен, крыши нету в доме нашем.
Крыши вообще нету, да?
Ну да, второй дом еле держится.
Часто стреляли?
Ну да, даже подвал иногда сыпался, это кирпичи.
Кирпич.
Когда так рядом прилетал.
Виїжджаючи з-під обстрілів з собою, сім'я забрала домашніх улюбленців – кішку з трьома кошенятами. Наразі у Хромовому не залишилося жодної дитини.